Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогодні у нас італійська партія і дуже цікавий варіант італійської партії Гамбіт Еванса. Е4, Е5, кінь F3, кінь C6, слон C4, слон C5, B4. Це гамбіт Еванса. Білі пропонують свого пішака. Вперше так зіграв Вільям Девіс Еванс в 1827 році. Тобто вже майже 200 років тому. Еванс, він був морським валійським капітаном. І в його честь він так вперше зіграв, названий цей варіант. Чому білі так грають? Переважно білі грають c3 і намагаються провести d4. D4 можна підготувати, спочатку зіграти d3, розвинути фігури, а потім d4. Одна з основних ідей італійської партії – провести d4. Але білі переважно не встигають провести d4 в хорошій для себе редакції. Чому білі грають b4? Білі намагаються відволікти чорного коня і слона від центру, від контроля поля d4. І білі тоді захоплять центр. Але, правда, жертвують цього пішака. Отакі от гамбіти, вони були дуже популярні в 19 столітті. Тоді так грали в шахи. Агресивно, жертва пішаків, фігур, коротка партія. Оце тоді було так дуже модно грати. Чорні можуть побити пішака конем. Це не найкращий хід. С3, кінь відступив, d4, ось в білих два пішаки в центрі. ЄД, СД. Можуть білі побити, але частіше краще зробити рокіровку. Пропонувати в жертву ще одного пішака. Це помилка бити ДЦ. Слон F7, король F7, ферзь d5. Білі відігрують фігуру. Король Е8, ферзь H5. Білі не поспішають бити фігуру, хочуть заманити чорного короля під шах. Тобто виграти ще один хід. Ферзь c3. Звичайно, перевага в білих, чорний король ослаблений, чорні втратили рокіровку. В цій позиції чорні можуть і краще зіграти. D6, чорні далі розвивають свої фігури. CD. Два пішаки в центрі. Слон b6, слон і кінь атакують пішака.
Кінь c3. Розвинули коня поближче до центру. Невелика перевага білих. Інший хороший хід h3. Зробили віконечко, і чорні не зіграють слон g4. Слон g4 – це ідея в тому, що ми напали на коня, а кінь захищає пішака на d4. Так само намагаються чорні відволікти ферзя від поля d4. Тобто бити конем на b4 – це не найкращий хід. Найкраще за чорних бити слон b4. В чорних є і інші ходи. Слоном можна просто відступити. Наприклад, на e7 по центру. І виникає значно більш спокійніша гра. Білі можуть зіграти а3, захистити пішака. Є ще хід b5. Напали на коня, який захищає центрального пішака. Кінь а5. Кінь відступив, напав на слона. Найкраще білим відступити слоном. Бо якщо виграти пішака, кінь c4, кінь c4, чорні зробили вигідний розмін, d5. Чорні починають грати агресивно, захоплювати ініціативу. D5 – це вилка, ЄД, ферзь d5. Чорний ферзь в центрі активний, у всі боки атакує. Кінь Е3, ферзь b5. Чорні відіграли пішака, позиція буде відкрита, в чорних пара слонів. Взагалі позиція рівна або мінімальна перевага чорних. Найкращий хід за чорних – слон b4. С3. Слон під боєм. Куди втікати? На c5 точно не хочеться втікати, бо це просто під темп. Білі ставлять пішака в центр і знову слон під боєм. Можна відступити слоном по центру на e7. D4, пішак в центрі, кінь а5. Напали на слона. Білі можуть виграти пішака. Трохи схожий варіант я вже показував. Вигідний розмін за чорних. D5, поставили пішака в центр з вилкою. ЄД, ферзь d5, знову ж таки, чорний ферзь активний. Виганяємо ферзя з центру, ферзь а5, ферзь активний, в нього багато ходів. Ця позиція рівна. Білий слон під боєм, відступили по центру. ЄД. Якщо ЦД, хороший хід за чорних d5, поставили пішака в центр. Кращий хід за білих тут ферзь d4. Якщо кінь f6, то трохи неприємно e5. Кінь під боєм, він в центр зараз не може походити. Чорні грають d6, ферзь g7. Чорні повернули пішака, але чорні покращують свої фігури. Ферзь g3, кінь e7. Далі тура може на g8 походити. І це рівна позиція.
Також тут чорні грають слон А5, d4. В чорних є різні ходи. ЕД, ферзь Б3. Такий хід дуже часто трапляється в гамбіті Еванса. В першу чергу напали на поле F7. Чорні мають захищатися, ферзь F6 чи ферзь E7. Рокіровка, білі продовжують розвиток, слон B6. В чорних є тепер ідея кінь А5 вилка. Чорні можуть грати кінь А5, можуть не грати. Це по-різному буває. ЦД. Звичайно, не ферзь Е4, такий дуже простий хід, тура Е1, виграли ферзя. Кінь d4, кінь d4, слон d4. Чорні виграли ще одного пішака. Кінь c3, кінь хоче походити в центр з темпом, кінь f6, слон а3. Білі швидко дуже розвивають свої фігури. D6 хороший хід на захист. Тура АД1, туру по центру напали на слона. Слон С3, ферзь С3, рокіровка. Другу туру по центру, кінь G4. Як оцінюється ця позиція? Вона рівна. В білих на два пішаки більше, білі фігури значно активніші, пара слонів відкрита позиція, але з іншого боку, в чорних аж на два пішаки більше. Останній хід кінь G4 – це чорні навіть самі створюють загрози, є ідея ферзь H4. На думку комп'ютера, це рівна позиція. Звичайно, це ігрова, це можна грати. Також тут чорні грають d6. Ферзь b3. Напали на поле f7. Як чорним захищатися? Ось тут чорні можуть і помилитися. Ферзь f6 – це помилка. Буде d5, напали на коня, який має захищати слона. Кінь втік, ферзь b5 чи ферзь a4, подвійний удар і виграли білі слона. Тому в цій позиції чорні мають грати ферзь d7. Саме з d7 захищати пішака, і щоб по діагоналі а4 і 8 чорних не було проблем. Але тепер слон на c8 заблокований. В білих тут є різні ходи. Кінь bd2, слон b6, рокіровка. Тобто білі не бояться ходу кінь а5. Кінь а5, ферзь c2. Чорні можуть і побити, можуть і не бити. Позиція рівна, або навіть вже може бути мінімальна перевага чорних. Крім кінь bd2 є хід рокіровка. Ось білі просто продовжують розвиток. Слон b6, В білих є різні ходи. Кінь bd2, слон b5. Тобто створена загроза d5. А6, потрібно чорним розв'язуватись. Слон А4, слон А7. Тепер в чорних є десь хід і b5. Так, кінь bd2, кінь А5, ферзь c2. Кінь c4, кінь c4. Чорні розміняли коня на слона, але білі можуть те саме зробити. Ферзь c6, розмін, де, де, кінь Е5. Білі відіграли пішака. Ферзь А4. Чорні пропонують розмін ферзів. Чорний король в центрі без рокіровки, тому, звичайно, білі ферзів не розмінюють. Кінь F6, тура Е1, захистили пішака, рокіровка. Білі й чорні майже закінчили розвиток фігур, ця позиція рівна. В цій позиції чорні не зобов'язані бити кінь c4. Є інші ходи. Можна ферзь e7, в слона з'явилися ходи, або ось комп'ютер пропонує хід f6. Переважно f6 це помилка, бо стають білі поля слабкі, але білі ж просто не можуть зберегти свого слона на цій діагоналі. Чорні або його розміняють, або виженуть звідти. Ще в цій позиції білі грають ДЕ, відігрують пішака, а чорні у відповідь його не б'ють, грають слон b6. Знову ж таки, є ідея кінь А5. Кінь bd2, кінь А5, ферзь c2, кінь c4, кінь c4. І ось два коні білі борються за поле Е5, а чорні грають так хитро d5. І тепер два коні білих впираються в свого пішака. Кінь c d2, кінь Е7, розвиваємо фігури, слон А3, слон активний на цій діагоналі, c5, чорні блокують слона, ставлять пішака поближче до центру. Рокіровка, рокіровка. Це рівна позиція, або навіть може бути якась мінімальна перевага чорних. Повертаємось до початку. Гамбіт Еванса починається ходом b4. Хороший дебют, можна так грати. Переважно виходить позиція рівна або краща в чорних. Якщо ви граєте проти сильного суперника, особливо в класику, то, мабуть, це буде не найкращий вибір за вас. Але якщо ви граєте бліц, а особливо кулю, то це хороший дуже дебют за білих. Чорні мають знати ці варіанти на пам'ять, але переважно вони цього не знають і витрачають час, щоб знайти найкращі ходи, і не факт, що вони ці ходи знайдуть. Тому бліц-куля за білих так грати добре. Я намагався пояснити гамбіт Еванса.
Сподіваюся, вам сподобалось. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, залишайте коментарі. Саме основне – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.